Без статусу пандемія і без карантинних обмежень. Через понад три роки Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала глобальну надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я. Сталося це у травні. Власне, в Україні офіційно припинили дію карантину першого липня. Тож як бути із щепленнями і чи зник ковід дев'ятнадцять назавжди? Про це говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гості нашої студії Наталія Ткачук, заступниця генерального директора по роботі з органами місцевого самоврядування та комунікації Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тож, пані Наталю, ми вас вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Наталю, насправді, коли ми говоримо про ковід дев'ятнадцять і фактично про понад три роки панування його у статусі пандемії, чи тоді, у двадцятому році, у березні фактично, коли ВООЗ і оголосила про пандемію, ви міркували і думали про те, що він триватиме аж понад три роки?
Безперечно, ми не думали, що це буде настільки довго, але ми знали, що це буде дуже серйозно, тому що досвід Китаю вже був, і ми бачили, як розвивались події, наскільки швидко він розповсюджувався. Тобто, да, ніхто тоді не думав і не знав, як з цим боротися, але вся світова медична спільнота була готова до того, що потрібно буде змінюватись, потрібно буде шукати нові протоколи лікування, потрібно буде шукати медикаменти, ну і якось бути готовим до того, що люди масово будуть хворіти, тому що захисту люди від цього вірусу ніякого не мали. Тобто ніяких щеплень до цього не проводилось і взагалі не знали, наскільки він серйозно буде впливати на організм людини і які можуть бути наслідки.
Знаєте, зазвичай кажуть, що випробування вони загартовують, а якщо ми говоримо про ковід дев'ятнадцять, це дійсно було випробування для е, усього населення, для усього світу і для медичної галузі, зокрема. Е, як змінилась медична галузь, що нового з'явилося, чого ми навчилися, українці, зокрема, е, ну, за час панування ковіду цієї пандемії?
Давайте почнемо з українців. З українців знали, що таке засоби захисту, навчились носити маски, почали їздити в транспорті загального користування в масках і використовувати деззасоби. Знали, що таке індивідуальні деззасоби. Потім ми їх почали вчити, що таке епідемічна відстань або соціальна відстань. Далі були обмеження в роботі і навчанні. Ми вчились дистанційно працювати і навчатись. І багато батьків долучалися до навчання разом зі своїми дітьми, і навіть такі були чудернацькі випадки, коли мама каже, а я й не думала, що кататись на лижах можна по телевізорі, вчитись. Тобто це варіант онлайн-навчання було в школі.
Медична галузь перекваліфіковувала, повністю перепрофільовувала всі відділення на ковідні, і були ковідні лікарні. Вивчали логістичні шляхи і взнавали, як найкраще, як найшвидше хворих доставляти за допомогою карет екстреної медичної допомоги до тих місць, де хворим могли надати найшвидше, найкращу в повному об'ємі допомогу. Потім, коли була друга хвиля, ми взнали, що таке кисневозалежні хворі, і всі лікарні почали знаходити, шукати, і волонтери допомагати доставляти кисневі апарати, наркозні апарати. Почали будувати кисневі станції. На сьогоднішній день у нас в області більше десяти лікарень мають кисневі станції. Ну, скажімо так, щось є позитивне, щось є негативне, негативне, що ковід забрав дуже багато життів людських. Ми знали, що таке вакцина, яка пройшла, як ми до цього були підготовлені і знали, що мало бути скільки етапів випробувань тої вакцини. Але ми вже йшли не в першому ешелоні вакцинації, а після того, як вже країни з Заходу проводили цю вакцинацію, і дуже всі хотіли щеплюватись Pfizer. Хоча, попри це, ми знали, що є вакцина, яка готується звичним способом Коронавак. І дотепер я кажу, що якщо людина старшого віку хоче вакцинуватись, краще вакцинуватись Коронаваком все-таки, а не Pfizer. Потім знайшли інші вакцини, які також були, допомагали нам в виробленні імунітету. Потім ми почали говорити, що потрібно щеплювати дітей, тому що діти почали хворіти. І як не страшно, але діти навіть, і одна дитина навіть і померла під час ковіду. Тобто ми бачили, що міняється все, але мінялись і ми, мінялись відношення, комусь це було страшно, тому що втрачати своїх рідних надзвичайно важко було. Ті люди, які хворіли з хронічними захворюваннями, з онкологією, для них ковід – це надзвичайно важке випробування було, і багато з них покинули цей світ. Тому знову ж ми акцентували, що потрібно щеплюватись саме цим людям, тому що в них є ризикових факторів надзвичайно багато, і для того, щоб жити, працювати, активно, активне довголіття було, то потрібно робити щеплення. Одним словом, ми це все пройшли, і ось вже перший місяць ми живемо без карантинних обмежень, які, до речі, також були введені вперше за часи незалежної України в нас, ось в такому самому масштабі. І можна жити далі, але при цьому ми не повинні забувати про те, що ковід є, ковід міняється, і навіть На сьогоднішній день кожних дві неділі інформацію ми надаємо, є хворі на ковід чи немає. І якщо ми знаємо, що сезонність грипу притаманна і закінчується травень місяць, ми забуваємо про грип, то ковід от останній тиждень ще було сімнадцять хворих в нас в області захворілих на ковід, і серед них одна дитина. Тобто він є, але він поки що спить. І його перенесли в ряд сезонних захворювань, так само, як і грип. Так ми будемо тепер сприймати і ковід.
Пані Наталю, хочу, щоб ми ще з вами пригадали про те, як ковід дев'ятнадцять і змінювався, тому що ми мали дійсно і мутації, начебто ми звикали до одному, до одного штаму, так з'являвся потім інший. Які, можливо, ми такі найнебезпечніші хвилі мали, і скільки тих штамів було, принаймні те, що ми знаємо, тому що розумію, що їх було дуже багато, насправді.
Так, починали ми, ну, назву штаму давали згідно букв латинського алфавіту. Альфа, бета, гамма, омікрон – це останній штам, який ми знали перед цим, кракен. Але самий страшний період був тоді, коли були саме кисневозалежні хворі, коли не вистачало кисневих апаратів, коли вони задих, коли люди задихалися. Оце, мабуть, було саме страшне. Але ми навчилися діагностувати, що нас ця пандемія, до речі, і навчила, навчила проводити діагностику швидкими тестами в умовах первинної ланки, в умовах стаціонарів. Люди навіть могли самі купувати тести в аптечній мережі і також себе тестувати. І П Л Р-дослідження, яке найбільш ефективне і найкраще в цій ситуації було. І наша лабораторія державної установи Центр контролю профілактики хвороб отримала за період ковіду п'ять ампліфікаторів. Тобто один ампліфікатор у нас був, але він, до речі, до ковіду ніяк не могли його пристосувати із-за того, що він неможливо було ним проводити діагностику. А ось саме ампліфікатори, які вже отримали під час пандемії, і в нас вони залишилися, і на сьогоднішній день ми їх використовуємо для діагностики інших захворювань, які в нас є і до яких ми звикли. Тобто він видозмінюється, і в цьому його і особливість, і, і, скажімо, страшно з ним жити, із-за того, що вакцина, яка була використана саме на основі штаму альфа-бета, вона вже до омікрону не настільки чутлива. Але разом з тим, все рівно, якою б вакциною не щеплювались, але імунітет виробляється. А імунітет є, отже, захист також є. І захворювання буде проходити не в такій формі, воно буде проходити набагато легше, людина залишиться жива. Ну і ми ще що побачили в зв'язку з ковідом, як наслідки ковіду, так звані ковідні хвости.
Тобто людей потрібно вже лікувати від інших соматичних захворювань, і це проявляється через півроку, рік, два роки після того, як людина перехворіла. І в порушенні обміну речовин, як наслідок, іде порушення всіх інших органів і систем. Порушення опорно-рухового апарату, нервової системи, судинна система, як правило, це на першому місці. Ну і онкологія загострюється, приходить з ремісією в загострення. Тобто від ковіду можна вберегтись, але тільки потрібно, щоб було бажання.
Пані Наталію, насправді пригадую березень-квітень дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого ми мали повномасштабне вторгнення, коли тоді вже українці почали активно говорити про те, що ковіду немає. Війна, ну, скажімо так, да, жартували часом так, що зе ес у допомогли і ковід зник з території, з території України.
Мгм. Мгм.
Насправді це було не так, тобто ковід панував, але вже тоді від лютого це були менші кількості госпіталізацій. Чи це так?
Так, це правда, він йшов вже, не стільки людей було хворих, багато людей, не, не будемо, як кажуть, правду ховати, переносили це все вдома і не звертались за медичною, за медичною допомогою саме із-за того, що він проходить в легшій формі. Тобто не було таких, скажімо, і високої температури, і наслідків, і все інше. Наслідки від нього вже йшли саме як оцей ковідний хвіст. Тому звернень стало менше, в людей пішла переорієнтація на те, що треба рятуватись і шукати порятунок самому, і про те, що звернутися при перших проявах, як ми завжди просимо всіх, звертайтеся до свого сімейного лікаря чи до лікаря, який є найближче біля вас. А люди трошки почали забувати, тому що ну, так сталося, ми, ми мусимо це все пережити. А рівень дійсно зменшився. І на сьогоднішній день ми також бачимо, що кількість хворих набагато менша порівняно з тим, як, як було на початку. Ну і е, війна е, навчила нас е, також багато чому, і, і якщо брати і поєднані з ковідом, і з іншими захворюваннями, гострі вірусні інфекції е, не можна сказати, щоб зросли, але їх було досить багато. Тобто ми не перейшли той поріг, який був минулий рік по гострих респіраторних вірусних інфекціях в цілому, якщо ми не беремо ковід. Ковід частково витіснив це, тому що коли вірус м, живе в якомусь просторі, то він е, має здатність витісняти або подавляти частину якихось вірусів інших і разом з тим загострювати е, певну якусь кількість не свого виду. Е, ну, а в цій ситуації дійсно стало так, що на спад вже це все пішло, і менше звернень, менше важких випадків, і, відповідно, ми вже почали говорити, ну, і частина, досить значна частина людей щеплених в нас в області, мільйон двісті більше тис-, Мільйон двісті тисяч з лишнім людей щеплено від ковіду. Тобто це і одна доза, і дві дози, і бустерні дози, і дітей почали щеплювати. Тобто це також має свій результат. І проблеми війни, ну так скажемо, може і витіснили в нашому розумінні, в підсвідомості той ковід. Хоча він є.
А він є, чи досі відбувається діагностика під час візиту до сімейного лікаря, чи є ці тест-системи, які дозволяють все ж таки зрозуміти, якщо людина занедужила і якісь є певні прояви, чи це ковід, чи не ковід, чи продовжується ця, ця діагностика?
Взагалі-то діагностику швидкими тестами при зверненні до сімейного лікаря кожен сімейний лікар має право визначати і проводити. Тому що симптоматика, скажімо, різних захворювань, на які є, які, ну, по-перше, чи є в лікаря ці швидкі тести, починаємо з цього. Чи він ставить клінічно, чи він застосовує ще якісь допоміжні методи діагностики. Обов'язковим, обов'язкової діагностики по ковіду зараз немає, тому що ми вже пандемія відмінена. Так само, як немає обов'язкової діагностики на ковід в стаціонарних відділеннях. Пам'ятаєте, як закривали стаціонарні відділення, потім вже дозволяли, але з обов'язковим тестуванням. Спочатку були швидкі тести, потім П Л Р, тобто це все було. Але оскільки пандемії зараз немає, то це не є обов'язковим. Але якщо лікар при огляді хворого може запідозрити, чи при зборі епіданамнезу хтось хворів, десь людина була, десь їздила, приїхала і так далі, запідозрює, що це є ковід, він може це робити. Ну, я так собі думаю, що сказати зобов'язаний може і ні, того що е, який ресурс є. Але це, це проводиться і тести є до сьогоднішнього дня. Так само, як і П Л Р-тести. У нас в лабораторії є, якщо є необхідність, то в нас проводиться лабораторія діагностики.
Щеплення від ковід дев'ятнадцять нині є рекомендованими?
Щеплення від ковід дев'ятнадцять є рекомендованими, безперечно, тому що вони не входять в національний календар щеплень, а він, а ковід віднесли до сезонних захворювань, так само, як грип. Хочете щеплюватись, купуєте вакцину і щеплюєтесь, але в ситуації з ковідом зовсім інше. У нас на сьогоднішній день в області є два види вакцин – Коронавак і Pfizer, і люди можуть щеплюватись від ковіду, і потрібно це робити, тому що не треба чекати осені. Потрібно, щоб імунітет відпрацьований був. І ось саме в цей період, ну, я б радила трошки пережити жару і після того проводити оці бустерні дози, хто не встиг щепитися першу, другу дозу від ковіда. Особливо групу, групам ризику, старшим людям, людям, які мають хронічні захворювання, які мають онкологічні захворювання, дітям, які хворіють, особливо на часті інфекції дихальних шляхів. Тобто це робити потрібно. І є для цього всі умови і можливості, тільки бажання.
А як бути із сертифікатами?
Сертифікати на сьогоднішній день не видаються. Вони, якщо людина щепилась, то зміни в сертифікат вносяться, особливо в кого є дія, туди зміни ці заносять. Але обов'язково наявності сертифіката для того, щоб бути десь на якомусь зібранні, де є багато людей, переїжджати за кордон, межу кордону в інші якісь країни, цього не потрібно. Тільки якщо країна так, туди, куди ви збираєтесь подорожувати, в себе вимагає цей сертифікат, тоді ви повинні його там показувати. В нас в Україні сертифікат на сьогоднішній день не є обов'язковим.
Пані Наталю, внесли ковід дев'ятнадцять, скажімо так, в перелік тих сезонних захворювань, так, вже не в статусі пандемії, але чи ходять розмови про те, що завдяки тому, що вірус щоразу мутує, чи не може це спричинити до чергової пандемії?
Угу.
Що взагалі говорять в спільноті медичній?
Ну, в медичній спільноті ніхто не може дати гарантії, тому що стовідсоткової в тому випадку, якщо, ну, в випадку саме ковіда, тому що е, останній оцей вид омікрон, він має надзвичайно багато підвидів, але для науковців, які займаються саме дослідженням, який вірус на якій території найбільше е, може сприяти виникненню захворювань, це є важливо. Для людини в симптоматиці це не є якимось таким чимось особливим. Тобто омікрон різних підвидів, він однаково себе показує в, в кожної, ну, в любої людини. Але м, саме дослідження, по, згідно які види, які підвиди коронавірусу необхідні для того, щоб створювати більш досконалу вакцину. От для цього ці дослідження проводяться і будуть проводитись, так як з любого іншого збудника в нас це проводиться постійно. Тобто ми її визначаємо напругу імунітету до кору, наскільки, ми її визначаємо до інших захворювань інфекційних. І так само це буде проводитися і з коронавірусом. Але вакцина та, що є на сьогоднішній день, вона в будь-якому випадку допомагає легше перенести захворювання, навіть якщо захворів. Тому що є таке, а я хворів, я вакцинувався, і от я знов захворів, да, таке можливо. Тому що в кожної людини є імунна система налаштована по-своєму, і вона є для неї її рідною, і по-різному сприймаються різні інфекції кожної людини, ми це знаємо. Для, для одного перевалює дихальна система, для другого превалює шлунково-кишкова, і по-різному ми переносимо якісь неприємності в світі. Так, так є, так було і так буде. Але для того, щоб створювати вакцини, проходять дослідження, і вони будуть досліджуватись з цими видами і підвидами. Наше завдання Те, що нам пропонує на сьогоднішній день наука, те, що пропонують, скажімо, з досвіду різні інші країни, ми повинні це використовувати. Ну, як кажуть, в природі краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Є можливість вакцинуватись, дають вакцину безкоштовно, це потрібно робити. Будете забезпечені, будете здорові і буде бажання працювати, ну і ми повинні всі працювати на перемогу здоровим, а не хворим.
Не до теми ковід дев'ятнадцять, але все ж таки до теми щеплень. Маємо інформаційний привід, що в Україні стартувала, зокрема на Хмельниччині, кампанія з вакцинації щеплення проти кору. Я так розумію, тут акцент все ж таки робиться на дітей, який вже, можливо, розріз проводили, тобто яка це вікова категорія і хто, ну, має отримати оті щеплення, хто взагалі їх не має, чи коли, ну, ну, вдалося, ну, скажімо так, з певних обставин це щеплення пропустити через, ну, дійсно певні життєві сімейні обставини.
Ну, метою проведення цієї кампанії проти кору стало те, що кір, як, як, як любе вірусне захворювання, має здатність циклічності. Одна із характеристик вірусу – це є циклічність. І от на цей наступний рік по циклічності буде ріст захворюваності, він передбачується. Прораховується згідно формул, там, ну, це дуже така процедура серйозна, але менше з тим. Причиною цього ще є те, що і ковід, і війна внесли свої, скажімо, корективи і негарні корективи в вакцинальний комплекс кожної дитини, кожної людини, зокрема. Що це означає? Якщо в нас раніше рівень щеплень був шістдесят, сімдесят, вісімдесят, а то і дев'яносто відсотків, до речі, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли в нас був оцей ріст захворюваності на кір і проводили додаткові також тури щеплень, то тоді в нас було вже дев'яносто п'ять, ми дійшли, що серед дітей рівень вакцинації був дев'яносто п'ять відсотків, так як він має бути згідно кожної інфекції, яка входить до національного календаря щеплень. Тоді ми не думаємо про інфекції, тоді ми не думаємо про епідемії, ми знаємо, що ми захищені. І тих п'ять відсотків, які не щеплені, вони можуть бути, того що в п'ять відсотків входять саме ті, які мають протипокази, стійкі протипокази, діти хворіють і неможливо їх щепити, то вони можуть спокійно бути в колективах і так далі. Їм не загрожує те, що вони можуть захворіти, нема місцю вірусу, де жити, тому що всі щеплені. Якщо ми беремо на сьогодні, то е, розрахунковий показник, до прикладу, на сорок чотири відсотки щеплення проти кору має бути, то ми маємо всього-навсього тридцять сім. Тобто е, це дуже, це дуже мало. До дев'яноста п'яти нам ще працювати і працювати. І ті діти, які пропустили в силу певних обставин минулого року, це біля трьох тисяч дітей, ті, хто підпадали під щеплення, планову вакцинацію, вони пропустили її. Вони мусять цього року це зробити. Батьки повинні це зробити, щоб захистити своїх дітей. І, ну, і, до речі, ця вакцина не тільки від кору, а ще й інших інфекцій. Тобто ось ця наздоганяюча так звана catch-up вакцинація, ця кампанія, яку назвали, вона повинна пройти, і батьки повинні підготувати своїх дітей до нового навчального року. Тому що кір – це надзвичайно контагіозне захворювання, і якщо одна людина хвора, дитина хвора, то десять, з десяти в колективі дев'ять захворіє.
Скільки доз вакцини ми маємо на Хмельниччині і чи вже є ця вакцина в області?
Вакцину вже доставили, вакцина є, ми її доставляємо в, в амбулаторії. Ми, є план доставки цієї вакцини, наш автобус-холодильник її розвозить, частину в П М С Д приїжджають самі, ті, що поряд, в них є сумки-холодильники, вони можуть це зробити. Вже розроблені маршрути, як саме буде проводити це щеплення. Є достатня кількість вакцини, ми отримали більше шістнадцяти тисяч доз вакцини, при тому, що нам потрібно одинадцять для цього всього, для цієї кампанії. Тобто є вакцина і для теперішньої кампанії, і для тих, хто планово повинен вакцинуватися. До речі, ви сказали, діти, дорослі, таке у вас розмежування було, діти і дорослі.
Саме діти.
Саме діти. Ми говорили про дітей, але якщо дорослі знають, що вони не були щеплені від кору, вони можуть це зробити, але за гроші.
А
Тобто вакцину потрібно купувати. Яким чином купувати, таке вже питання також виникало. Звертаєтеся в аптечну мережу, замовляєте цю вакцину, вони вам її привозять, тоді ви йдете до сімейного лікаря, він вам надає сумку-холодильник, ви берете цю вакцину, приносите і вас вакцинують. Тобто це все можна зробити. Ну, дітки, які пропустили свої щеплення, це можуть зараз зробити зразу два щеплення з терміном один місяць. Тобто перше щеплення, місяць проходить, наступне щеплення. І дитина буде мати вакцинальний комплекс від кору.
раніше вакцина була бельгійська, якщо я не помиляюсь, чи зараз це той самий виробник?
Ви знаєте, здається, чи то Нідерланди, чи Бельгія, щось, щось звідси. Не Індія, чомусь Індію всі бояться, не знаю чому. Якісь такі є, навіть не знаю, як сказати цим словом, да? Одним словом. Але це випробувана вакцина, яку, якою щеплюють всіх дітей, всі в Європі. Тобто не потрібно боятися, треба просто прийти і щепитись, зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, записатися на прийом, щоб лікар оглянув дитину і проводити ці щеплення. Ну, ми плануємо, що в нас є вакцинобус в Центрі контролю профілактики, ми про нього розказували, і ми вже пробували виїжджати цим автобусом. Ну як, не то, що пробували, ми вже виїжджали ним. Тобто ми в Хмельницькому двічі були з вакцинобусом, проводили вакцинацію від ковіда.
В цю неділю, до речі, буде медичний пікнік, і ми також будемо з вакцинобусом, де буде бригада щеплювати від ковіда бажаючих, а також всіх дорослих бажаючих від дифтерії правця. Тобто, будь ласка, хмельничани, ви можете прийти в парк Чекмана з одинадцятої до шістнадцятої години і провести щеплення, і не потрібно чекати в чергах в, лік... в себе в сімей... до сімейного лікаря. Були ми в Кам'янець-Подільську, були в Шепетівці, і з вакцинобусом бригада, в вакцинобусі була бригада, яка проводила щеплення населенню. Ми й далі будемо це практикувати. До речі, звертаюся до всіх бажаючих керівників громад, до всіх активістів, тих, хто чітко впевнений, що вакцинація – це є запобіжний захід для того, щоб зберегти своє здоров'я. Звертайтесь до нас в Центр контролю профілактики хвороб, і ми з задоволенням до вас приїдемо своїм вакцинобусом з бригадою і проведемо щеплення.
Пані Наталія, вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і за роз'яснення у цій темі.
Дякую. Будьте здорові.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.